Намолов вже я зерна. Змішувач ось мішає вже. Тепер ждемо 15 минут.
Всіх рад бачить на каналі. Ви на каналі Свиновод Новичок. Так, сьогодні наша тема відео буде гровер для свиней. Це комбікорм для поросят віком від 25 до, можна сказати, 75-80 кг живою вагою. Так, на глаз це примерно для поросят від 2,5 місяців до десь до в районі почти 5 місяців. Скажімо так, ми робимо гровер приблизно так. Так, з чого починаємо? Саме головне для поросят це білок, білкова група. Білкова група дуже важна в цей період відгодівлі поросят. В такому віці 25 кг, ну, в масі, скажімо так, 25 кг для поросят важно білок. Білок, откуда його брати? Откуда ми його беремо? Ми його беремо в такому возрасті, це макуха соняшникова і соєвий шрот. Скільки відсотків, чого і як давати? В цьому періоді соєвого шроту ми даємо 15% і 8% макухи соняшникової. Хай трошки пізніше я зараз буду насипати і вже вам покажу, як він виглядає, цей соєвий шрот, і як виглядає соняшникова макуха. По білкам ми з вами розібралися. Чому ми використовуємо білкову групу? Тому що ми використовуємо премікс. Якщо ви будете використовувати премікс, то вам потрібно додати білкову групу. Якщо ви використовуєте БМВД, там додати її не потрібно. Кому інтересно буде, я відосик, така в мене є думка підсняти на таку тему премікс чи БМВД. Кому інтересно, то поставте лайк в підтримку канала і напишіть коментарі. Було б інтересно, я порівняю, ну, типу, затрати по преміксу і по БМВД, що виходить дешевше, ну і наскільки, скажімо так. Так, ну ми використовуємо премікс. Премікс ми використовуємо. Зараз піду покажу, візьму мішок. Отакий премікс ми використовуємо. Макстер 2,5% відгодівля свиней. Оце отакий мішочок. По преміксу у нас 2,5% в воді. Є премікси в такому періоді від 2 в основному до 3% на воді, на гровері. Який використовують, це вже ну, вибір за вами. Хто який хоче, ми використовуємо такі, використовували дуже багато всяких різних. Зараз остановились на ньому. Ну, що остановились на ньому, во-первых, поросята хорошо ростуть і проблем немає, як його купити. Він Дистриб'ютор знаходиться рядом, вже працюємо давно, поїхали, купили, скажімо так, і не ждеш, а ні доставок нема нічого. І поросята хорошо ростуть. Колись давним-давно я більше вже, наверное, 3-4 років порівнював, багато преміксів відео знімав. Хто старий підписчики, то должен це помнить, скажімо так. Ми остановились на ньому, ростуть поросята, ну, хорошо. Далі, що ми додаємо? Осталось у нас, считаємо, 15 плюс 8 23, і премікс возьмемо, хай 3% возьмемо, в основному він десь такий. Виходить у нас 26 кг. 100 отнять 26, виходить 74. 74 далі напополам ми ділимо. Ми використовуємо зерно пшениці і зерно кукурузи. Напополам. Якщо там у вас є ячмінь, можете ячмінь використовувати, там на 3 поділитися, 74 поділити на 3. В общем, більше, скажімо, пшениці, можна трошки більше пшениці, більше кукурузи, ну більше кукурузи не треба. Десь отак, це в такому районі, це половину, а там можете трошки більше давати пшениці, скажімо так. Оце 74 остається кілограма у нас зернових. То в сумі 74 і 26 виходить 100 кілограм. Оце такий раціон на гровері на 100 кілограм на відгодівлю свиней. Щоб поросятка ще росли, там скажуть, ну, кожний там, в кожного свої поросята. Ну, по нашим поросятам поросята ростуть непогано. Відео є на каналі, я знімав. То по такому раціону, в принципі, у нас ростуть непогано. Багато велику роль, звісно, ще відіграють, які поросята у вас. Ну, якої породи, де ви їх взяли, скажімо, яка свиноматка, яким кабаном покрита. Бо що ми теж були, купили колись кабана, думали, що він давненько, що він дюрок покривали, а вони поросята не ростуть. Та ми зараз кабана не використовуємо, а тільки покриваємо із комплексу. Там дюрок, макстер, велика біла, ну це зараз покрили, раніше не покривали. В основному макстер 304 і дюрком покривали. А раніше ще був Петрен, то Петреном покривали. Зараз його немає, то Петреном зараз не покриваємо. Так що тут по поросяткам, звісно, велику роль відіграють, які у вас поросята. У мене он групка є, зараз теж дивлюсь, наблюдаю, покриті макстером 304 і покриті дюрком. То ось дюрком ми вже поздавали, а і від макстера 304 теж вже хороші. А от ті, що такі більш м'ясні, ну вони трошки хуже. Дуже хуже вони в рості йдуть. Но зато у них прослойка сала вообще мінімальна. Так що зараз будемо насипати, і я вже покажу, як виглядає наше зерно кукурузи, зерно пшениці, ну це і так всім понятно, а макуха і соя. Зараз я буду насипати і вам покажу, як воно все це виглядає.
Насипав я ось у два відра. Так ось виглядає соняшниковий макуха і соєвий шрот.
Зараз я буду робити гровер якраз ось змішувач у нас, такий змішувач, кормозмішувач з млином княжа Авіла на 500 кг. Зараз я якраз буду робити комбікорм на 500 кг, постараюсь підсняти і вже покажу, як буде виглядати сам корм після змішування. Зараз я підведу ближче, кому там, може, хтось захоче поставити на паузу, перепише. Оце такий раціончик на гровері. Так що все, я буду далі працювати, а ви дивіться ролик до кінця, не забудьте поставити лайк. Намолов вже я зерна. Змішувач ось мішає вже. Тепер ждемо 15 минут. Щоб пройшло, щоб воно все перемішалось. У нас уже дощик пройшов. Фух, так, підемо до сарая, покажу, що я там зробив. Дойдемо до сарайчика зараз. Так, що я вчора зробив? На вечір зігнав я ось дві групки поросят. Тут були у нас поросятка від дюрка, вон риженькі. А ще до сюди перегнав я тих качків. Вон, ось і ось, від Максера 304-го. То тепер вони тут будуть бігати вместе. То що риженьких тут ми дві голови продали свинок. Тут знайомі попросили на свиноматок. Отакі кантарята. Того захотіли собі оставити вони на свиноматку таких поросяток. То двох ми продали. А виходить, що держать тут 12 голов, так мало. По-моєму, 12. То я ще 10 перегнав. То тут, виходить, в тому станочку буде 22 голови. По-моєму, 22. Разниця в них у 15 днів. Там, по-моєму, 3, ну, точно передивлюсь. По-моєму, різниця у них 15 днів. Ну, нічого страшного. Тут теж у нас була різниця в 15 днів, ми зганяли. То тих уже ми поздавали. А цих, я думаю, ще недільку і теж пару голов здамо. Да парочку сам реалізую. Так що, такі діла. Кому понравилось видео, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи, всем хороших привесов. Всем пока.